Так, всім привіт-привіт. Їдемо у ветеринарний центр. Котика нам треба показати. На вулиці дощик. Що там наш котик?
Так цілий твой котик. Тут твій котик.
Живой? Ты живой?
Мерсі. Мерсі.
Ты не
Так, є ветеринарна клініка. Машини є, значить, є, мабуть, і відкрито все. Так. Ну що, ми йдемо.
Майкл. Он в паспорте Майкл?
Да. Зараз ми дізнаємося, чи зможуть нам зробити процедуру якусь від блохів без цих. Ми звозили додому кота до батьків, і там він взявся бліх, і тепер ми не знаємо, що з ним робити, як їх вивести.
Уже статус.
Вообще, мы же у вас тут и кастрировали его, вы нам и уши чистили, и все. А он у нас вообще был золотой. Свозили домой и все.
Да, вон погнали.
Але мы же его.
Подал.
Разворачиваем на спину. 3-4.
Без проблем.
Жизнь показать коту.
5200.
То сколько получается? Що, сказали? Ну що, сказали, що у нас просто блошиний дерматит. І треба його лікувати. Є якісь капельки, які ми просто будемо наносити на шию і виведемо таким чином блох. Ну, така справа. Отже, ми приїхали після лікарні. До речі, з нас не взяли жодної копійки за консультацію в цьому ветеринарному центрі. І порадили нам каплі, як називаються? Адвокат. Сказали сюди на холку накапати, і вони будуть дійсні там місяць. Ну, я так думаю, що ми будемо раніше їх трошечки обновляти, тому що потім вони будуть недійсні. Котик у нас захворів, завів бліх, тому що ми звозили його додому, якщо ви дивилися мої попередні відео. І буквально за місяць просто мені боляче на нього дивитися, тому нам треба якось їх вивести. Тому ми зараз будемо робити таку процедуру. До речі, хто ще не знає, такі каплі купили ми. Коштують майже 500 гривень, щоб ви розуміли. Я то все виріжу.
Так. Так, сиди.
Что сидит? Ты давай ему расчищай там шерсть.
Мой жойка. Глянь, у него были тут такие раны, а их нету.
А сними, ты сняла этот самый?
А давно уже мы сняли. Тримай. На холку, может быть, выше, ниже. Одну тут капельку. Так, ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Котику комфортно, все йому добре. Да? Молодець, хороший. Вилікуємо, і будеш ти у нас, як зазвичай, красавчиком.